Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, говоримо про Лігу Європи. Дивимось на результати туру номер 3, анонсуємо поєдинки туру номер 4 і, звичайно ж, турнірна таблиця та список бомбардирів. Розпочнемо з єдиного представника України в Лізі Європи, київського «Динамо», котре грало на виїзді проти Роми. Цей матч, до речі, ми вже оглядали в окремому відео, присвяченому голам українських футболістів в Єврокубках. В Римі було непросто, зважаючи на те, що і Рома, і «Динамо» йшли без перемог, відповідальність за результат була надсерйозна, тому видовищності не вистачало. Але не без моментів. Активним в складі «Динамо» був панамець Герейро, кілька разів пробивав. Шанси були також і у Тимчика. Навіть «Динамо» забило, щоправда, гол було не зараховано через офсайд. Долю поєдинку, можна сказати, вирішила, як на мене, помилка арбітра. 23-я хвилина, порушення правил, за яке призначається пенальті. Так, Михалко тримав Бальданці, чи то за футболку, чи то за шорти, але, як на мене, порушення правило було ще до штрафної. Арбітр на це не зважив і показав на 11-метрову позначку. До м'яча підходить Артем Довбик і розводить м'яч та голкіпера «Динамо» по різним кутам 1-0. Цей гол став єдиним і, відповідно, переможним. Перша звитяга для Роми, «Динамо», як і раніше, іде без набраних очок. Відправляємось тепер до Будапешта на матч тамтешнього Ференцвароша, до речі, наступного супротивника київського «Динамо». Угорці вдома грали проти французької Ніци. У обох команд поки що також не було перемог, тому відповідальність за результат була надсерйозною. Старт матчу за господарями, і відкривають рахунок вони уже на 15-й хвилині, хоча забили не вони. Подача зі штрафного, гравець Ференцвароша відпасовує на партнера, але м'яч влучає в голову захисника Ніци Муаза Бамбіто та рикошетить у ворота. Автогол. До речі, для цього захисника це уже не перший автогол в цьому сезоні. На 19-й хвилині жовту картку отримає центр-форвард угорців Барнабаш Варга. Як наслідок для нього перебір жовтих, і матч проти «Динамо» він пропустить. Але по ходу матчу його змінює бразильський новачок Ференцвароша, нападник Салданья, котрий, пам'ятаєте, в цьому сезоні уже забивав у ворота «Динамо», виступаючи тоді ще за сербський «Партизан». В другому таймі Ніца намагалася, звичайно ж, рахунок зрівняти, але господарі були набагато ближчими до того, щоб свою перевагу подвоїти, ніж французи до того, щоб рахунок зрівняти. А коли на 84-й Ніца залишилася в меншості, це серйозно полегшило життя Ференцварошу. 3 бали для них, суха перемога 1-0. Загалом слід зазначити, що в третьому турі вистачало сухих перемог. З 18 поєдинків 13 – це сухі перемоги. Окрім Роми та Ференцвароша, сухі перемоги здобули бельгійський Андерлехт, котрий вдома здолав болгарський Лудогорець 2-0. Бельгійці забили свої м'ячі в другому таймі, їм серйозно допомогло те, що після першого болгари залишилися в меншості. Іспанський Атлетик з Більбао свій гол забив на 33-й у ворота чеської Славії і перемогу також здобув 1-0.
Французький Ліон, завдавши 30 ударів по воротах Бешикташа, все одно програв. Турки навалу витримали, і на 71-й Жетсон Фернандеш потужно пробив в дальній кут, 3 бали для турків. Також перемогу на виїзді 1-0 здобув грецький Олімпіакос, здолавши шведський Мальме 1-0. Хто міг забити? Ну, звичайно ж, Аюб Ель Каабі. Робить це він на 30-й хвилині, загалом міг оформити і дубль, але в другому таймі ні з того, ні з цього не реалізував пенальті. Одним з головних питань матчу Порту Хофенхайма було, чи заб'є кращий бомбардир Ліги Європи Саму Омородіон. Забив на 75-й хвилині, закріпив перевагу португальців та поставив крапку 2-0. Це вже його четвертий гол в цій Лізі Європи. Найвпевненішу перемогу в третьому турі здобуває шотландський Рейнджерс, котрий вдома розібрався з футбольним клубом Стяуа Бухарест 4-0, забивши по два голи спокійно в кожному з таймів. Героєм поєдинку стає чеський легіонер рейнджерів Вацлав Черний, на рахунку якого дубль та результативна передача. Трішки не за планом для господарів пішов поєдинок між Твенте та Лаціо, оскільки вже на 11-й хвилині вилучається голкіпер команди. Він порушив правила за межами штрафної, а арбітр розцінив це як фол останньої надії. Лаціалі розіграли зайвого та здобули перемогу 2-0 і, як і раніше, ідуть із 100% показником. Також три матчі, три перемоги у англійського Тоттенхема. Вдома скромненько розібралися з нідерландським АЗ Алкмаром 1-0, на 53-й переможний гол забиває Рішарлісон з пенальті. І в цьому матчі також було вилучення для нідерландців, щоправда, було воно на фініші поєдинку, тому на гру особливо не вплинуло. Одним з найочікуваніших протистоянь третього туру був матч Фенербахче Манчестер Юнайтед. Завжди цікаво, коли турки проти англійців, а тут ще і постать Жозе Моуріньо, у котрого свої стосунки з Манчестером. І треба сказати, що сеньор Жозе в даному поєдинку, мабуть, був найактивнішим, але додивлявся матч з трибун, тому що на 57-й хвилині був вилучений. На той момент рахунок був нічийний. Відкрили рахунок гості на 15-й хвилині після швидкої контратаки, пішла передача на лінію штрафної, і Крістіан Еріксен в один дотик пробиває та забиває 0-1. Потім прийшла робота для голкіпера Манчестера. Онана трудився по повній програмі, сейв за сейвом, але на 49-й Манчестер пропускає британський гол. У Фенербахче навісна передача, і Еннесірі в один дотик головою переправляє м'яч в ворота 1-1. Ну а після того, як Жозе Моуріньо пішов на трибуни, більше нікому забити не вдалося. Нічия 1-1. Третя нічия в трьох матчах для Манчестера. Але, як відомо, відтепер Юнайтед будуть іншими. Також три нічиї в трьох турах зіграла і чеська Вікторія Пльзень, цього разу на виїзді проти грецького ПАОКа 2-2. Хоча дана нічия для них, мабуть, прикра, оскільки чехи після першого тайму вигравали 2-0. В обох епізодах, до речі, асистував колишній гравець Кривбаса Принц Аду. За 20 хвилин до завершення чехи залишилися у меншості, і ПАОК цим скористався. На 84-й 1-2 забиває Тусудалі, а на третій компенсованій Рахман приносить нічию грекам.
Ледь не зіграла виїзну нульову нічию Ріга Футбол Скола з Латвії проти німецького Айнтрахта з Франкфурта, але німці забили свій гол на 69-й і здобули перемогу 1-0. Азербайджанський Карабах зазнав третьої поспіль поразки. Цього разу вдома від нідерландського Аякса 0-3. Вже з 15-ї хвилини господарі грали в меншості, як наслідок Аякс весь матч домінував і здобув розгромну перемогу. Також третю поспіль поразку зазнав і ізраїльський Маккабі Тель-Авів, який в третьому турі в номінально домашньому матчі програв Реал Сосьєдаду 1-2. Гра, до речі, відбувалася на нейтральному полі в Сербії за практично порожніх трибун. В Данії тамтешній Мідтюланд забив гол на 18-й хвилині у ворота бельгійського Реал Сен-Жилуаза і дотримав перемогу 1-0. 3 бали є. Порадували, до речі, і інші скандинави, норвежці та шведи, насамперед результативністю. Буде-Глімт грав на виїзді проти португальської Браги. Розв'язка трапилася на 94-й хвилині. За 90 хвилин гри команди обмінялися голами 1-1, а потім було компенсовано 3 хвилини, на другій з яких у Браги супернагода, але голкіпер Буде-Глімта переводить м'яч на кутовий, здавалось би, рятує один бал для своєї команди. Але вже на 94-й кутовий у Буде-Глімта, подача і молодий 19-річний захисник Нільсен п'ятою переправляє м'яч в ворота. Де там Ерлінг Холланд із своїми акробатичними голами? 3 бали для Буде-Глімта, 2-1. Шведський Ельфсборг грав на виїзді проти турецького Галатасарая. Команди зіграли для людей 4-3 – найрезультативніший матч третього туру. У першому таймі, можна сказати, найактивнішою була стійка воріт, яка асистувала футболістам. Зокрема, коли на 28-й хвилині Мауро Ікарді відкривав рахунок, він добив м'яч порожні ворота після того, як м'яч відлетів від стійки воріт. А на 38-й після удару Бардакчі м'яч знову ж таки влучає в стійку, але рикошетить в голкіпера Ельфсборга Петерсона, відповідно автогол 2-0. Загалом же ж першу половину гри турки впевнено виграли 3-0, а на першій хвилині другого тайму у Осімхена вихід віч-навіч з голкіпером Ельфсборга. Бери, забивай, став крапки і знімай всі питання. Ні, не забив. Як наслідок, до 65-ї повернулася інтрига, тому що Ельфсборгу вдалося два голи відіграти, лише 3-2 на користь Галатасарая. Але диво гол Агюна на 83-й хвилині поставив дійсно всі крапки. В цей момент він був в оточенні відразу 9 гравців Ельфсбурга, але примудрився прикрити м'яч корпусом, пробити та забити. Все, на що спромігся Ельфсбург, це відіграти один гол в компенсований час. Перемога Галатасарая 4-3. Аплодуємо командам за такий футбол. Час поглянути на турнірну таблицю. Розпочинаємо з вісімки, яка на даний момент напряму пробивається до 1/8 фіналу. Три команди йдуть із 100% показником. Лаціо, Тоттенхем та Андерлехт мають по 9 балів. Крім них, до 1/8 із 7 балами на даний момент пробиваються Аякс, Галатасарай, Айнтрахт, Мідтюланд та Атлетик Більбао.
7 балів також має і норвежський Буде-Глімт, але трішки гірші додаткові показники, тому команда на даний момент пробивається лише до раунду плей-офф. 6 балами туди пробиваються Ліон, Рейнджерс, Олімпіакос, Стяуа Бухарест, а от турецький Фенербахче з 5. По 4 мають португальський Порто, Пражська Славія, Реал Сосьєдад, Хофенхайм та Рома Артема Довбика. І з 3 балами до раунду плей-офф пробиваються чеська Вікторія Пльзень та Манчестер Юнайтед, у котрих 3 матчі, 3 нічиї, а от у Ельфсбурга, Ференцвароша та АЗ Алкмара по одній перемозі. По 3 бали також мають Мальме, Брага та Бешикташ, але на даний момент за додатковими показниками вони стоять на виліт. Як і, власне, весь оцей список з 12 команд, зокрема київське «Динамо», яке 35-те передостаннє, поки що 0 очок, 0 голів. Трішки нас рятує болгарський Лудогорець, який також не забив на даний момент жодного голу. Як я говорив раніше, кращим бомбардиром на даний момент Лізі Європи є форвард Порту Саму Омородіон, який забиває у всіх турах. На даний момент на його рахунку 4 голи, він лідер. Далі йдуть Акгюн з Галатасарая та Ель Кабі з Олімпіакоса, у котрих по 3. Переносимося в тур номер 4, матчі якого відбуватиметься 6-7 листопада, точніше 6-го буде зіграно лише один поєдинок в Туреччині, тамтешній Бешикташ гратиме проти шведського Мальме, всі інші матчі 7-го. Зокрема, о 22-й зіграє Динамо проти Ференцвароша. Час Ч, час Д для Динамо. Перші голи, перші очки, все це киянам потрібно. Будемо вболівати. Ігровий ж день розпочнеться о 19:45 аж 9 поєдинками. Айнтрахт проти Славії, Буде-Глімт проти Карабаха, Галатасарай проти Тоттенхема, знову турки проти англійців, Ельфсбург проти Браги, Лудогорець проти Атлетика з Більбао, Ніцца проти Твенте, Олімпіакос проти Рейнджерс, Рома Артема Довбика буде грати в Бельгії проти тамтешнього Рояль Сен-Жилуаза, також зіграють Стяо проти Мідтюлана. О 22:00, крім поєдинку Динамо Ференцварош, відбудуться наступні: АЗ Алкмар проти Фенербахче, Аякс проти Маккабі Тель-Авів, Вікторія Пльзень проти Реал Сосьєдада, тут, до речі, може бути і 0-0, Хофенхайм проти Ліона, Лаціо проти Порту, багато питань по цьому матчу, чи переможе Лаціо і чи заб'є знову Омородіон. Привертає увагу також поєдинок в Манчестері, тамтешній Юнайтед проти грецького ПАОКа, ну а в Латвії зіграють тамтешня Ріга Футбол Скола проти бельгійського Андерлехта. Обов'язково всі ці поєдинки будемо оглядати, буде, думаю, гарячіше, оскільки наближається вже екватор змагань. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Особлива подяка, звичайно ж, за підтримку каналу. На все добре!